Позавчора їхала в таксі. Сіла в таксі, таксист каже: як ваша прогулянка? Ви знайшли того, кого шукали? Я кажу, я нікого не шукала. А чого ви так гарно вдяглися? Чого каблуки наділи? Я кажу, ну, тому що мені так подобається ходити в гарних сукнях і ходити на каблуках періодично. І що, прям нікого-нікого не шукали? Ні, нікого не шукала. І що, прям одна ходили? Я кажу, так, я одна ходила, гуляла і насолоджувалася атмосферою, природою, сонцем, людьми, які довкола мене. Він такий помовчав трошки. І що, ви навіть не в стосунках? Я кажу, ні, я навіть не в стосунках. І навіть не хочу зараз бути в стосунках. А чому? Я кажу, ну тому що мені зараз одній дуже і дуже добре. І я вперше за багато років відчуваю себе дійсно вільною і щасливою, не дивлячись на всі обставини довкола. Тому що коли я одна, я всю енергію зараз направляю на себе, на свій розвиток і на своє власне життя. Мені не треба ділити цю енергію з кимось. І знаєте, він мені сказав далі, що я не можу знайти собі зараз навіть жінку, не те, щоб дівчину. <laughs> Цікаво, да? І потім він мене запитав, типу, а вам що? Типу, ніхто не треба? Я кажу, ну наразі ніхто, а далі подивимось. Я відкрита до того, щоб до мене прийшов чоловік, який буде співпадати зі мною. Бо я наразі точно для себе розумію, що аби з ким бути я точно не хочу. Бо для того, щоб зі мною був чоловік, мені необхідно, щоб цей чоловік збагачував моє життя. Щоб цей чоловік, він був таким, з ким мені би хотілося ділитися своїм життям, кайфовим, класним життям. І мені хочеться, щоб і його життя було таке ж кайфове і класне, щоб я хотіла теж оце життя пізнавати, розумієте? Щоб він ділився зі мною своїм життям. Це і є взаємовигідний, рівноцінний обмін, який має бути у здорових стосунках. Тому що здорові стосунки – це навіть не чіткий розподіл там 50 на 50, ти мені, я тобі. Це від бажання, від любові, від такого, знаєте, почуття, де людина дійсно тобі дуже-дуже цінна, і тобі хочеться кожну хвилинку просто ділити з цією людиною. Ось це має сенс існувати. Ще я йому розповіла про те, що раніше люди парувалися для того, щоб виживати. І вони рухалися, знаєте, від мотивації від.
От мені треба вижити, тому ми поєднуємося, тому із-за того, що мені треба вижити, я буду тебе терпіти, ти будеш мене терпіти, і ми будемо намагатися вчитися бути разом, хоча нам може і це і не подобатися, і хоча і життя якесь таке собі, але все ж таки ми виживаємо, тобто з задачею справляємося, а значить можемо жити ще 350 років, скільки нам Господь Бог дасть. Вот. Зараз все інакше. Зараз, коли я розумію, що я можу вижити сама, без чоловіка, коли я розумію, що можу заробити собі гроші, забезпечити себе всім, все, що необхідно влаштувати в своєму житті без чоловіка, мені вистачить грошей для того, щоб найняти собі людину, яка допоможе мені щось таке зробити, що би міг раніше зробити чоловік. І тому запитання в студію: на хіба мені витрачати свій ресурс, терпіти когось, якщо я, в принципі, можу цей ресурс, цю свою енергію, увагу життєву, цю енергію лібідо направити на свій розвиток, направити на свою дитину, на її виховання, зростання, на поліпшення нашого життя. А хіба мені терпіти когось? Навіщо? І знаєте, саме тому в нашому житті зараз стільки багато розводів. Ну, я маю на увазі розлучень. Саме тому люди розлучаються, тому що вони вже не бояться виживати. А як мені буде вижити, наприклад, з дитиною? Жінка зараз розуміє, як це зробити. І тому вона не буде обирати терпіти там якийсь аб'юз або ще щось там. Або якесь, наприклад, вкладення у стосунки, яке їй невигідне, наприклад, де вона вкладається, а в її сторону не вкладаються. Навіщо їй це терпіти, якщо, в принципі, вона може все сама? І я зараз не пропагую те, щоб жінки там <laughs> відмовлялися від стосунків і все робили самі. Ні. Просто тепер підхід до стосунків інший. І коли уже стосунки не збагачують життя, треба їх передивлятись. Тепер наша мотивація бути в стосунках – це на збагачення, це на збільшення, це на якийсь позитив. Тобто я рухаюся не від свого болю, а від свого достатку. Я вже можу свій достаток запропонувати іншій людині, а вона мені свій достаток. І ми вже дивимося, а як нам з цим? І якщо всі погоджуються, то ми рухаємося далі разом. Якщо ми розуміємо, що на певному етапі вже немає ніякого сенсу, де вже у нас, наприклад, вкладення в стосунки взагалі не рівноправні, не рівноцінні, не взаємовигідні, то тоді можна щось з цим зробити. Або знайти рішення всередині стосунків, або взагалі ці стосунки завершити і продовжити якісь інші стосунки. Саме тому тепер наші, скажімо так, Браки тримаються менше часу. Розумієте? Там деякі люди дуже бояться вийти із стосунків, вийти із браку саме через те, що в них вже є діти. Буцімто це дуже травмує дітей. Але, слухайте, ви не задумуєтесь над тим, як це травмує дітей, коли мама і тато живуть нещасливо. Діти дуже зчитують несвідоме своїх батьків. І коли вони відчувають напругу якусь між татом і мамою, а вони її відчувають, вони беруть це на свій рахунок власний, що це через них у тата з мамою отакі проблеми. І потім вони з оцим осим будуть приходити до психологів у дорослому віці і пропрацьовувати це. Подумайте, а чого ви насправді хочете? Спробуйте у своїх дітей виховати толерантність до того, що тато і мама, як чоловік і жінка, розходяться, але як тато і мама, вони завжди з тобою, вони нікуди не діваються, вони не випадають із життя дитини, вони присвячують свій час дитині, вони займаються нею, телефонують їй, запитують, як справи і так далі. Тобто вони присутні в житті дитини, але вони не присутні в житті одне одного. І так теж може бути. Люди можуть бути присутніми в житті одне одного в певній якійсь ролі, наприклад, в ролі батьків або в ролі друзів, але не в ролі чоловіка і жінки, які люблять одне одного і займаються сексом і ведуть спільний побут. Треба вміти диференціювати. Якщо ми вміємо диференціювати свої ролі, тоді нам легко налагоджувати стосунки вже коли ми виходимо із так званого брака. Ми зараз вже живемо в новому часі, де люди є самодостатніми і де люди можуть своїм життям власним самостійно керувати. І саме тому кожен з нас має право вирішувати, яким життям йому жити і з ким будувати, чи взагалі ні з ким не будувати своє власне життя. Я не знаю, чи були вам корисні мої думки, поділіться зі мною цим в коментарях, якщо вам щось відгукується, якщо вам відгукується те, як я кажу, про що я кажу, підписуйтеся на мій блог, тому що тут дуже багато про стосунки, що таке стосунки, як будувати стосунки в новому часі, і про чесність з собою і ту гідність, яку дуже багато людей втрачає, на жаль. Але ми можемо все відновити. Отож, давайте рухатися в цьому направленні далі разом.